Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду робити рулети з лаваша з куркою та грибами. У мене тут два лаваша зелених з шпинатом і звичайних два лаваша. Посмажені вже печериці з цибулею, присмачені приправами з часником. Посмажена курка, курячі бедра, я кісточку відділила і посмажила також спеціями, сіллю та з перцем. А також мені потрібно 2 сирка плавлених та майонез. Куряче м'ясо я зараз дрібненько наріжу, а сирок потру на терку. Куряче м'ясо я порізала дрібненько кубиком. Сирки натерла, перемішала з майонезом і візуально всі начинки поділила на двоє. Лаваш я розстелила спочатку білий, хотіла зелений, але зелений трошки менший. Викладаю половину грибної начинки, розподіляю по лавашу. Розподілила гарненько грибну начинку, тепер стелю зверху ще один лаваш і викладаю половину сирок з майонезом. Розподіляю зверху по лавашу. Розмастила я сирок з майонезом, тепер посипаю зверху курячим м'ясом. Я взяла цю торбину, де був лаваш, ставлю його зрізом вниз і загортаю. Загорнула і ставлю ще в пакет, щоб він не розгорнувся. Слідуючий лаваш я зроблю наоборот. Спочатку дам сирну начинку, розподіляю по лавашу. На згибі добре намощу, щоб він розм'як трохи і розігнувся. На цю начинку я не буду давати куряче м'ясо, а зразу постелю оцей зелений лаваш. Гарненько притисну, викладаю грибну начинку та розподіляю гарно по лавашу. Тепер посипаю зверху по грибах м'ясо. Тепер скручую гарненько, тугенько рулетик. Запихаю в пакет від лаваша. Ось простояв ніч в холодильнику рулет з лаваша. Ось так виглядає всередині. Дуже гарно нарізається, зараз покажу. Ось такий зблизька. Зараз попробую, я тут уже врізала.
Дуже смачно. Дуже смачно. Зараз дожую. Рулет дуже смачний. Феєрверк смаків і курка, і гриби, сирок плавлений. Дуже смачно. Але я ще від душі так дала багато м'яса. Він дуже смачний та ситний. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного рулету з лаваша, то приготуйте такий рулет. Почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори, буде багато ще смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.